Вообще, я была в нереальном шоке, когда узнала, что дезодоранты для подмышек, обычно, особенно роликовые, вызывают рак. Я не могу точно объяснить, как это происходит, но я это услышала от ведущих онкологов в мире, поэтому я в этом не сомневаюсь.
Мені ось цікаво, які це ведучі онкологи тобі таке сказали? Наприклад, Національний онкологічний інститут США, Американська спілка вивчення раку, Британська організація вивчення раку, навіть Міжнародний фонд раку грудей стверджують, що не існує переконливих доказів того, що солі алюмінію, які містяться в антиперспірантах, викликають рак у людини. Так звідки ти це взяла? Хоча багато людей, які розповсюджують цей міф, посилаються на одне дослідження швейцарських науковців, яке, до речі, мало досить обмежені дані. В ньому вчені помітили, що солі алюмінію можуть бути природним канцерогеном для молочних залоз мишей. Це питання до сих пір активно вивчається, а ти стоїш серйозним лицем і заявляєш, що дезодоранти викликають рак, і ти в цьому не сумніваєшся. Статті, які викривають цей міф, дуже легко гугляться. Перед тим, як висрати щось подібне у TikTok, ти би хоча б спробувала ввести цю інформацію в пошуковик. Але замість цього ти вирішила зняти ще одне відео, в якому дублюєш цей міф. Таке відношення є відвертим проявом неповаги до своїх підписників та аудиторії. В мене все.